Вітаю, слава Україні! Ми зараз на котельні на Індустріальній, дякуючи нашим працівникам комунального підприємства «Теплокомуненерго», які мають в оренді цю котельню. Ще цей рік ми запускаємо опалення від котельні на Індустріальній. Але дуже просимо мешканців завершувати процес переходу на індивідуальне опалення. Ну і також наступного року ряд котелень ми повинні збудувати. Але дякую працівникам, які в такий тяжкий момент, коли насправді ця котельня належала приватнику і, скажімо, не найкращому на стані перейшла сьогодні в оренду на один рік комунальному підприємству, все-таки вдається її запустити. Тому надіємося, до ранку все буде гаразд і в першу чергу школи і дитячі садочки, які обслуговуються цією котельнею, отримують тепло. Біля мене заступник міського голови Руслан Гайда, він свого часу був директором Теплокомуненерго, тому знає, наскільки складно це зробити. Ще раз дякую всім працівникам нашого комунального підприємства «Теплокомуненерго», які зробили майже нереальне, щоб ця котельня все-таки при тому навантаженні, яке залишилося, воно невелике, запустили цю котельню. Руслан добавить.
Ну, в нас залишилося на цій котельні всього, якщо говорити про житловий фонд, всього п'ять будинків. Залишилося дуже багато е, закладів, як комерційних, так і бюджету. Бюджет обласний, бюджет міський, бюджет державний. Зараз робимо все, все для того, щоб котельня працює, подається теплоносій до всіх закладів і освіти, і медицини, і поліції, практично всі, хто, хто залишився підключений на цій котельні. Я думаю, що на завтра на ранок або завтра на обід ми вже відчуємо тепло в наших школах і садочках, які живляться від цієї котельні. Люди всі в робочому режимі, котельня працює. Ми десь зараз вийдемо з вами на, на коридор, побачити, які котли, які ці велика гігантоманія будував Радянський Союз, яка обслуговувала на той час тридцять відсотків житлового фонду Івано-Франківська, ну і плюс всі великі підприємства, які були підключені до цієї котельні. На превеликий жаль, цих, цих підприємств великих вже не залишилося. На, на цих місцях цих великих підприємств зараз у нас житлові масиви, житлові будинки, де люди мають індивідуальне опалення.
Ну, а і скажи, де ще звертатися, всі котельні працюють, і де звертатися в разі проблем?
Ну, якщо виникне ситуація, ви знаєте, що у нас працює круглодобова гаряча лінія, це п'ятнадцять вісімдесят, ну і мобільний телефон. Ми напишемо в стрімі, куди звертатися на мобільний телефон, на аварійну службу Теплокомуненерго, яка реагує в разі необхідності. В круглодобовому режимі працюють аварійні бригади, які виїдуть. Якщо є невелика аварійна ситуація, заварять, поправлять, а якщо є велика аварійна ситуація, то просто перекриють будинок, перекриють вітку, щоб не було затоплення в житловому фонді, а зранку приступлять до роботи.
І це остання котельня, яку запустили, так?
Так, це сорокова котельня, на балансі теплокомуненерго знаходиться тридцять дев'ять наших комунальних підприємств, комунальних котелень, і це сорокова котельня в місті Івано-Франківську, яка в нас в оренді в теплокомуненерго.
В оренду.
Більше котелень немає.
Походи поки. Тобто такі от котли величезні, це все не найбільший котел. Фактично один котел працює, так?
Так, один котел зараз працює, і ми
То буде цей і той в оренді. Два котли. Але ми ще той ремонтуємо. Бачите, ми поліпили, все, що було, все.
Угу.
То вже ми...
Один для страховки. У випадку, якщо вийде з ладу.
Так, ми бачите, там ще ремонтні роботи.
Бачите, зараз оцей котел працює. На жаль, він не найкращому, ще раз підкреслю, він у нас в оренді на один рік. Ми надіємося, що вже наступного року вже ця котельня буде не експлуатуватися.
Де е, вишка, там попасти не можемо, колір зробимо, то
Але великих зусиль вдалося, щоб ця котельня ще один рік запрацювала, і це робота багатьох працівників.
там камери, не треба копати. Копати треба.
Тому надіємося, вже завтра центральна частина, в першу чергу школи, садки, будуть з теплом. Але найбільше ми завдячуємо нашим захисникам, бо все це дурниці, порівнюючи з тим, що відчувають наші хлопці. Тому дякуємо Збройним силам України насамперед. А зараз ми надіємося, що оцих ще більш-менш теплі дні нам дозволить повністю відрегулювати централізоване опалення. Тому дякуємо захисникам і дякуємо нашим комунальним працівникам, які доклали зусиль, щоб ця котельня запрацювала. Всім гарного, спокійної ночі. Слава Україні!